Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну щоб Т Ц К не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Ось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. дванадцять років заробляю за допомогою соціальних медіа. Що список Forbes завдяки цьому я потрапив. Цим зайнятися серйозно. Якщо до цього відноситься серйозно, його люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отаке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на, піднятися на дропшипінги, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може, через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям понять, що як вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Постійно. Я б людям би радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробляти онлайн.